Доброго дня, шановні студенти. Сьогоднішня у нас тема автоматизований електропривод, типові реверсивні і нереверсивні схеми керування двигунами постійного струму. Так? Ну і коротенький зміст лекції. І починаємо ми із типових. Що в нас типового, що цікавить нас типовому, давайте глянемо. Двигуни постійного струму, як і генератори, це електричні машини постійного струму. Так, тобто вони оборотні, можуть працювати як двигун і генератор. Ну, звісно, що двигун у нас виробляє кінетичне, тобто обертання, да, виробляє кінетичну енергію, а генератор електричну енергію. Основні елементи двигуна ми бачимо, це якорь, так, зі щітками, і, відповідно, отримує живлення, і обмотка збудження. В даному випадку їх дві, як ви бачите, одна незалежна, бо не видно, до чого підключена. І друга в нас включена послідовно до нашого двигуна. Так, це обмотки збудження, вони збуджують магнітний поток, утворюють магнітне поле в статорі. Так, що тут типове? Що типове? Що у нас <clears throat> двигун реверсний, тобто вперед-назад, вперед-назад, або забезпечується ось КМ1В, КМ1В, або ці контакти замикаються, то тоді плюс пішов на цю сторону і виходить отак, або КМ2Н назад. Так, і відповідно у нас плюс пішов на цю сторону, мінус сюди, і знову ж таки виходить сюди. Оце в нас реверс, так, хрестовий мост, бачите. Далі. Резистори, двохступінчастий резистор із шунтуючими контактами. Бачите, відповідно, в нас розгон здійснюється, коли резистори всі включені. Ну, плюс-мінус ми бачимо, де живлення. Да, коли всі резистори включені, потім ми замикаємо одну групу резисторів, опір менший, потім другу групу резисторів, опір ще менший. Так, і пішло у нас живлення. КВ1, КВ2 – це напруги. Да, ну, в даному випадку регулятори напруги. Так, і вони в нас замикають відповідні контакти. Так, їх тут, ось вони замикають контакти і дають живлення вже ж на КМ4. А КМ4 у нас замикає оцей контакт. Так. А КМ3, ось бачите, КВ1 замикає контакт.
Це щоб у нас уже ж розгон йшов. Так. Вмикання. Ну, теж перемикач, нульове положення, 1 вперед, 2 назад. Відповідно, КМ1 замкнулася ця група контактів, катушка КМ2 замкнулася ця група контактів. Ну і пуск такий, бачите, ось ступінчастий показано, як запускається вперед, як запускається назад, як частота туди-сюди, момент туди-сюди. От коротенько таке. І тепер таку схему електричну, от таку реверсивна схема керування двигунами з паралельним збудженням. Подивимося, де тут паралельне збудження. Наш двигун. Так, РС, КСР, це якийсь тахометр стоїть. Так, і ось обмотка збудження, вона підключена паралельно. Да? А реверсна те ж саме, бачите, вперед-назад. Так, реле напруги, яке замикає контакт КВ. За контакт КВ десь нижче ми ось знайдемо ці КВ, так, і тоді на КМ3, КМ4 у нас подається живлення, коли ми гальмуємо. Так, гальмуємо ми через оцей резистор. Так. І тоді все це відключається, якщо в нас двигун зупинився, КСР, тут знайти можна, де він відключає у нас живлення вже. Ті самі резистори, які обмежують пусковий струм, обмотка збудження, ну і все так само. Ну і через обмотку збудження, бачите, йде розряд, щоб вона на самоіндукції не спалила у нас. Бо вона, коли живлення відключається, так, вона зворотний дає струм, і щоб це не було, тут розряджається. Тут у нас стоп СБ1, СБ2 пуск вперед, КМ1 контакт спрацює, так. І відповідно у нас КМ1 контакти усі ось два замикаються. При цьому КА должно бути замкнуто, значить катушка КА це як взагалі ми живлення включили, тобто якщо на обмотку збудження є живлення, то тоді у нас може працювати кнопка СБ2. Да? Якщо живлення нема на обмотці збудження, то тут контакт розімкнений і оця група не може включитися. Ну і назад ось, відповідно ж, кнопка назад, КМ2 і група контактів замикається КМ2. А це у нас КМ3, КМ4, дивіться, КМ1, КМ2 не бачу. КМ1, КМ3, КМ4 неправильно позначено, так. КМ3, КМ4 отут, бо бачите КМ. КМ3, КМ4 отут повинно бути, неправильно підписали, хто це креслив. Да? Це шунтуються резистори, таким чином здійснюємо ми розгон, якщо у нас є напруга і КМ2 включились контакти. Ну і тут же ж теж Ой, тут теж, по-моєму, КМ3, так, КМ4 і КМ5 це на гальмування у нас включається. Отут у нас КМ2, що там, що там неправильно. КВ1, КВ2 повинні ввімкнути. Це вони контролюють гальмування, щоб двигун зупинити. Так, а КМ1, КМ2 вони вмикаються, оце КМ3, КМ4, вони через певний час. Тут реле часу повинно стояти, але воно не стоїть. А стоїть КМ2. Та, тобто, якщо в нас назад, то взагалі це не працює. Да? Показано, що взагалі не працює. Якщо КМ1 включено вперед, да, то тут взагалі нічого не працює. Ну, трошки схемка запартачили. Ну, тут описано, як ця схема працює, так. Ми на ній зупинятися не будемо, я вже все розповів. І ось ця схема теж описується, давайте її подивимося. Двигун у нас постійного струму якор зі щітками, обмотка збудження включена в схему, бачите, паралельно. Так. Кнопка стоп, кнопка пуск, так, L. Спрацювати повинен бути контакт L. Так, ось контакт L цей замикається. Так, і потім оці P1, P2 через певний час замикаються, якщо у нас реле часу працює. Ну, ось наші реле часу P1, P2 замикають, і вони тоді розкручують цей двигун. А оце у нас L відключається, да? Відключається на гальмування. Якщо в нас живлення в L пропаде, то тоді замикається і двигун розгальмовується. Теж схема нереверсивного керування динамічного гальмування. Динамічне гальмування ось через оцей резистор якор розгружається. Так, різні прискорюючі реле, шунти, R1, R3, ну тут розписано. Далі. Типові вузли схем керування постійного струму. Повторення матеріалу. Так. Що таке електричний двигун? Залежно від роду електричного струму, як він тут працює, що він оборотний, у нас виникнення магнітного поля під провідником, тобто у нас статор, це у нас ротор, так. Принцип дії двигуна постійного струму теж описаний. Так, ось він, це у нас якорь, ось у нас постійний струм, або це полюси, або це електромагніти. Ну і наш якір ми вже знаємо, да, колектор, так, обмотка магнітна. Всі розписані ось у нас тут, як класифікуються, переваги, недоліки, так, типові схеми керування двигунами. Давайте подивимося. Це у нас залежності. І наша схема як працює. Значить, двигун у нас Паралельного збудження. Так, паралельного збудження регулюємо у нас збудження оцим резистором і запуск через резистори. Так, пуск, стоп. КМ1, КМ, КТ1 це реле часу, Т це реле часу, яке у нас спрацьовує через певний час, і тоді у нас контакти КТ1 замикаються, і тоді потихеньку поступово ми шунтуємо. Відповідно, у нас це функції РС, значить, напруга контролюється на клемах нашого якоря. Так, і вмикається. Тут у нас функції струму, ось струм, реле струму, і теж вмикається, поступово замикаються контакти, шунтується реле знову ж таки. І у нас тут останній варіант збудження функції РС. Функції РС. Ось напруга, да? І традиційно давайте подивимося. От, типові схеми ми вже розглядали. Так, вперед лише це вперед-назад. Тут як кнопки блокують, які вмикають, які розмикають. Дивіться, ця кнопка СБ2 оцей контактор включає, ця кнопка навпаки. Як нажимає тут, а тут замикається, тут розмикається. Це у нас, це вже ми з цим зустрічалися, я повторюю. Так, тут у нас теж взаємоблокування реверса. Тут у нас ми з активними опорами включаємо спочатку, двигун запускається з опорами, а потім він шунтується. І через певний час реле часу, відповідно, стоїть. Тут у нас зірочка трикутник ми перемикаємо, вже розбиралися, як зірочка трикутник. Спочатку обов'язково зірочка, менша напруга, а потім у нас трикутник. Тут у нас шунтуємо ми по черзі одні резистори, потім другі резистори, так, через реле часу. Пуск, стоп, бачите. Далі, отут ми теж в нас шунтується резистори якоря, ротора асинхронного двигуна з фазним ротором, але за рахунок реле струму. Так, як тільки реле набирається, зразу відключається. Тоді дає сигнал і відключається. Оце у нас <clears throat> реле напруги. Так, реле напруги, як тільки напруга піднялась до певного рівня, так, спрацює реле. КФ, так, КФ, і воно дає живлення на КМ2, і КМ2 у нас замикає контакт, і двигун, якор двигуна переходить коротко замкнений. Так, отут у нас це перемикання двошвидкісне 1 на 3000, 1 на 1500, або обмотки вмикаються 3 обмотки, тоді це на 3000, або 6 обмоток. Бачите, тобто ділиться обмотка на 2 штуки, виходить 6 їх обмоток, так. 6 обмоток, відповідно, частота 1500. Як вони вмикаються, то одна схема КМ2 вмикається, подивіться, то друга. Да? Відповідно, стоп у нас общий, так, автоматичний вмикач. СБ2 в нас включає обмотку на 3000, а цей включає обмотку на 1500. Взаємне блокування, дві кнопки одразу включити неможливо. Тут у нас на три швидкості. Ну, тут яка особливість, що можна, дивіться, тільки обмоток їх, виходить, три види. Одна трьохобмоточна, одна шестиобмоточна і одна дев'ятиобмоточна. Так, і відповідно стоп. Кнопка СБ3 включає КМ1, дивимося, це у нас на 3000 оборотів, оце у нас включає на 1500 оборотів, і ця у нас включає на 1000 оборотів. Так, і що тут, якщо одна з них включається, так, то всі обидві виключаються. Ну і подивіться, як вони виключаються. Реле на кожну групу тут є. Так, реле теплове. І у нас принципове керування однофазним двигуном. Обмотка збудження робоча, так, збудження працює лише коли струм високий під час пуску. Потім, як струм уже запустилося, зменшується, відключається пускова обмотка, вмикач, ну і короткозамкнений ротор ми бачимо. Далі збудження асинхронного, подачі збудження синхронного двигуна. Яка особливість, що обмотка збудження всередині якоря, так. Ось цей якорь всередині якоря, але це у нас ще додатково тут якорь привод отримує. Ну, можливо, це на одному, більшості випадків, що це на одному валу. Да? Тобто генератор постійного струму живить обмотку збудження двигуна синхронного, і синхронний двигун працює вже в зв'язці із двигуном синхронним змінного струму. Постійного, бачите, і змінним. Так. А це у нас КМ2 замикається, КМ2 замикається, дивимось, КМ2 замикається, так. Коли в нас КВ, а КВ у нас тоді ось замикається. Це коли в нас КМ2 запускаємо ми двигун, то тоді треба, щоб обмотка збудження. І коли розкрутився, то тоді можна через Тобто менший опір. Да? Під час пуску треба більше, щоб був опір. А потім давайте прослідкуємо. СБ2 замикається, КМ1 спрацьовує, замикаються контакти. У нас починає обертатися якорь, так, разом обмотка збудження, значить, дає живлення. КВ у нас працює, значить, коли КА працює, КА працює, коли є живлення. Коли є живлення є, так, тоді працює, і тоді замикає цей контакт. Так, і КМ2 подає живлення, і тоді ми шунтуємо цей резистор. Да? От, і така схема цікава. І тут схема керування з автоматичним гальмуванням проти вмикання. Проти вмикання, да? Проти вмикання. Тобто у нас було вперед, а коли треба загальмувати, в нас включається назад, тобто, але вперед виключається до того, як тахометр не зупиниться, потім виключається це все. Так, ну от коротенько такі схеми. Дякую за увагу. До зустрічі.